Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четвер. Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні нова місцевість у нас. За мною прямо гора Подбордо, де люди входять на гору об'явлень. Ну і поки я шукаю тут, де будемо робити відео, де буду робити відео, ну, буду пробувати різні варіанти. А поки сьогодні вирішив такий зробити фон. Ну, фон ніколи нас не хвилював дуже, бо нас хвилює, звісно, посилання Марії більше, ніж те, що там за спиною у мене. Але я стараюся, щоб було завжди щось красиве. І сьогодні візьмемо посилання 25 вересня 1993 рік. Дорогі діти, я ваша мати закликаю вас через молитву наблизитись до Бога, бо Він ваш мир, ваш Спаситель. Тому, дітоньки, не шукайте матеріальної втіхи, але шукайте Бога. Я молюся за вас і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Прошу ваших молитов, щоб мене прийняли і прийняли мої послання, як у перші дні явлінь. І тільки тоді, коли відкриєте серце і будете молитись, будуть здійснюватись чуда. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і неймовірне послання. Марія нас сьогодні знову просить про молитву. Про молитву. Каже, що хочу, щоб мене приймали кожне посилання так, як в перші дні. Бо це було щось неймовірне, а зараз трохи так, знаєте, звиклися, ну, як до війни. Як війна перший день, то інші відчуття. Ну, таке порівняння, але щоб зрозуміло було. А потім уже коли рік, то вже якось то вже і звикло, що там ракети літають, там, ну, вже не такі емоції, не так все переживається. І так само було з об'явленням, що спочатку там всі слухались, а зараз вже цей місяць пропущу, а там наступний може щось буду думати. Ну, і Марія просить, щоб через молитву ми також в цьому намірі молилися, щоб люди відкривались на посилання і на виконання, на життя цими посланнями. Каже Марія, закликаю тебе через молитву наблизитись до Бога, бо Він твій мир та твій Спаситель. Тому, дитинко, не шукай матеріальної втіхи. Не шукай матеріальної втіхи, це означає, що не став собі цілі тільки матеріальні. Бо ти, якщо будеш ці цілі ставити тільки матеріальні, то матеріальна річ приносить задоволення 7 хвилин, ну, може максимум 7 днів бути новий будинок, нова машина 3 дні приносить, а потім вже хочеться щось добавити до цей, бо життя продовжується. І матеріальні втіхи – це постійний процес, це постійно треба заробляти, купувати, викидати, не знаю, ну, такий торгівельний процес споживацтва, суспільство споживацтва, де ми зараз в часах споживацтва живемо, що нам постійно щось рекламують, купи то, будеш щасливий, купи то, будеш щасливий. Але не знайдеш ти там ні миру, ні радості в тих матеріальних речах. Матеріальні речі добре, коли вони є, коли вони служать, так, добре. А коли вони просто є, але лежать в тебе в гаражі, а ти ними навіть не користуєшся, то не приносять вони вже задоволення, тільки в іншу сторону вже працюють, приносять розчарування. Каже, не шукай матеріальної втіхи, але шукай Бога. Бо каже, знайдеш коли Бога, то зрозумієш, де є ця радість, цей мир і це задоволення постійне, безкоштовне. Не треба на нього життя класти на роботі, продавати свій час, постійно заробляти, заробляти, щоб купити новий телефон, там айфон якийсь, 15-й. Ну, не треба. Краще менше попрацюй, побудь з Богом і будеш більш задоволений. В тому сенс іде. І каже Марія, я молюсь за тебе і заступаюся перед Богом за тебе особисто сьогодні. Прошу тебе, прошу твоїх молитов, щоб мене прийняли і прийняли мої послання, як у перші дні явлінь. І тільки тоді, коли відкриєш серце і будеш молитися, будуть здійснюватись чуда. Будуть здійснюватись чуда. Проста, проста така, ну, формула. Відкрити серце, молитися з відкритим серцем, і тоді будуть здійснюватись чуда. Кого нема в житті чудес, або хто хоче чудес, то ось вам. Бо у мене є чудеса. Майже кожен день я тут живу в чудесах. Бо, напевно, маю відкрите серце і пробуваю в молитві. Тому воно автоматично проходить. Чудеса, здійснюються чудеса. Тож всі, хто хоче чудес в своєму житті, відкриваємо серце і молимось. І практика сьогодні проста. Молимось з відкритим серцем і також в намірі Марії, щоб ці об'явлення приймало якнайбільше людей. Ділимось, поширюємо, свідчимо.
Важливо свідчити, поширювати ці послання. Марія неодноразово каже: поширюйте мої послання, щоб якомога більше людей могло спастися, навернутися, стати на шлях святості. Ну і бажаю нам всім бути святими, стояти на шляху святості і найголовніше мати завжди прагнення святості. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я, з гори Явлінь, зі старту, з підножжя гори Явлінь. Па-па.